Доброго дня, любі українці, любий народ мій нешанована мною влада. Це сьогодні я хочу звернутися до вас з таким питанням, що ви робите і для кого ви це робите. Коли ви забрали доплати по 30 тисяч, по 100 тисяч, дуже багато хлопців розочарувалися вам в вас. Дуже багато хлопців поникли, бо перестали допомагати своїм родинам, своїм сім'ям, бо не було коштів. Бо дуже багато хлопців по сій день покупають запчастини для машин, для спецтехніки, броневаної техніки за свій кошт. Деталей немає. Перейдемо далі. Е, ви Придумали якусь дурню фонди, що волонтери повинні платити 19%, 19 податку зі зборів на волонтерство. Що ви якоби нас держава забезпечила тепловізорами, птічками, дальномірами, біноклями та елементарно, гарними лопатами. Ви кричите окапуйтесь. З чим окапуватися? Чим? Тими совками, дрочами, які ви даєте, які коштують по три тисячі гривень в бумажках по відомостях. Люди добрі, ви там ви подуріли зовсім чи як? Я вам скажу ситуацію. Не так давно ми були на бойових. Місяць десь ми не виходили, билися за кожний клаптик землі. Так от, біля нас було сім підрозділів. І лише у нас в моєму підрозділі, в моєму баті, були ночні птічки. За днівні я взагалі мовчу. хлопці їх не бачили з інших підрозділів. Вони у нас просили тепловізори, біноклі, бо у них немає. Що коїться, ви хочете здати Україну? Зеленісти! Харе, бо це дуже печально для вас закінчиться. Я не вражаю. Я констатую факти військових, які проти вас. І ви все більше і більше їх побуждаєте. Вам коштів мало. Ви підняли для населення, опять підняли ето. Ой, вибачте, підняли ціну на електрику. Такого ви грабуєте бабушку дедушку у якій пенсія полтори-дві тисячі, і яка з цих грошей 500 гривень віддає на тепловізор. Зеленісти, Ви обожрались! У вас пузо в три рази більше стало. Про... Узнаєте, скільки вас там? 247 коаліція. Та кожен з вас покупив по дві-по три машини, по два-три по три доми, а люди останню копійку. Віддають на фронт, у нас війна, і була б моя воля, я б зробив, як в Китаї, розстріл. Розстріляти. без суда і слідства, взятки, шантажі, вимагательство. Батальйони Монако. Високалібалі. Побачте, схаменіться, бо буде горе, буде горе.